Чернігів уперше відвідала відома українська письменниця, сценаристка Люко Дашвар. Письменниця приїхала до міста на запрошення громадської організації «Синій птах», що згуртувала навколо себе сильних духом жінок, які, попри перешкоди, допомагали і допомагають нашим військовим.
Я сама величезна шанувальниця творчості Люко Дашвар. Я перечитала всі її книжки. Можу сказати, що після кожної її книжки для мене треба десь місяць відпочинку, бо ніяка інша вже не заходить, вже не так її сприймаєш. І кожного разу я чекаю її нових книжок, як і всі, хто сьогодні тут зібрався. Це все наші відвідувачі.
Книги Люко Дашвар вражають своєю реалістичністю. Завдяки роботі з журналісткою авторка відкрила для себе багато цікавих знайомств, які згодом лягли в основу її сюжетів. У книжках Люко Дашвар також згадується Чернігівщина.
У мене книга «Покров» починається з того, що зі смерті чернігівського полковника козацького. І з Чернігівщини дуже часто згадується у моїх книжках.
Люко Дашвар поділилась своїми враженнями після невеличкої прогулянки Черніговом.
Ми приїхали буквально незадовго до початку зустрічі, тому я тільки встигла подивитися історичну частину міста і підійшла до театру. Тому що для мене Чернігівський театр – це він особливий, тому що тут, до речі, йшла вистава по моїй книзі.
Кілька років тому в Чернігівському обласному музично-драматичному театрі відбулася вистава за книжкою Люко Дашвар «Мати все». Сьогодні на зустрічі з письменницею актори молодіжного театру зіграли уривок із книжки «Молоко з кров'ю». Зараз письменниця працює над новою книжкою, але подробиці нового проєкту будуть пізніше. Як зазначила Люко Дашвар, ще рано говорити про це, бо сюжет ще обдумується. Можливо, в новому творі також буде згадано Чернігів.